Високі ціни на пальне завжди провокують розвиток чорного ринку. Підпільними АЗС зараз нікого не здивуєш. Вони відкриваються практично на кожному розі. Однак чернівецькі ділки вигадали свій оригінальний спосіб збуту пального. Вони відкрили заправки просто в гаражах та контейнерах. Відкриваються двері боксу, а там і пістолет, і цінник, і навіть заправник. Роботу ноу-хау вже оцінив Максим Хотіленко. Ексклюзивне розслідування далі.
Такий вигляд мають легендарні нелегальні заправки, що окупували мало не всю Чернівецьку область. Наче гриби після дощу, вони з'являються у геть несподіваних місцях. Одна з них вже четвертий рік поспіль не дає спокійно спати місцевому активісту Василю.
Цілу ніч тут і не дають спати, фури розвертаються, кричать. Це бачили, як по Україні зірвалися заправки і пострадали народи. І ми теж не хочемо це беззаконня.
І справді, тут є чого хвилюватися. Лише подивіться, в яких умовах продається пальне. Побачивши нашу знімальну групу, заправка раптово зачинилася. Однак, як ви можете бачити, сліди від диспалива ще тут залишилися. Ще пак, сумнівний дизель з напівлегальних АЗС користується в місцевих автомобілістів неабияким попитом, а все через його ціну. Ціна дизельного палива на офіційних заправках коливається від 20 до 21 гривні. Однак в цьому місці ви можете значно зекономити. Як це можливо, дізнаємось. Чому чернівецький дизель найдешевший в Україні? Ми вирішили поцікавитись в одного з заправників. Але побачивши камеру джедаїв, чоловік дає дриза. Я вибачаюсь. А можна два словечка просто? Варто віддати належне. Попри поважний вік, дід біжить не гірше олімпійського марафонця. Я ж кажу, одне слово спитаю, чи працюєте ви на тій заправці, чи ні? А чого ви тоді кругами за нами ходите? Причину втечі пояснює Василь. Ані сертифікатів якості, ані бодай мінімального пакету документів на товар у дизельних ділків немає. Тож, коли пахне смаленим, їм залишається тільки вшиватися.
Він, мабуть, не платить ніякі акцизи, ніякі податки. Скуповують її нелегально За дешевої ціни і продають десь на 3-2 гривня дешевше, ніж на інших заправках.
Про такі злочинні схеми знають і місцеві патрульні. І нарікають, вплинути на ситуацію ніяк не можуть.
Я вам скажу, що там не одна тут заправка є така, що нелегально працює, якщо чесно. І ми вже неоднократно також заїжджали, раніше були, виявляли, викликали райвідділ, але результату ноль.
Попри це, місцеві активісти продовжують писати в правоохоронні органи та сподіваються, що небезпечні чернівецькі АЗС нарешті приберуть.